Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний і неймовірно простий в приготуванні сливовий пиріг. Беремо вершкове масло кімнатної температури і збиваємо його міксером, поки воно не побіліє трошки, на невеликій швидкості. Потім додаємо цукор та за бажанням ванілін або ванільний цукор. І продовжуємо збивати, поки маса не стане більш однорідною і пишною. Потім додаємо яйця по одному. Спочатку вбиваємо одне яйце і ретельно перемішуємо. Потім додаємо друге. І також ретельно перемішуємо. Потім до борошна додаємо розпушувач і перемішуємо його в склянці. З'єднуємо дві маси і спочатку, не вмикаючи міксер, перемішуємо, а потім вже міксером на невеликій швидкості до однорідності змішуємо. На все приготування тіста піде не більше п'яти хвилин. Дуже швидко. Змащуємо форму вершковим маслом і викладаємо наше тісто. Зверху лопаткою вирівнюємо. І додаємо фрукти. Я взяла сливи, які порізала на четвертинки або на половинки, як вийшло вже. Кладу не дуже багато, тому що моя донька не дуже любить фрукти в пирогах. Ви можете покласти набагато більше, декілька шарів. Тут вже за бажанням, кому як подобається. Зверху притрушую корицею. Але цей крок можна пропустити, кому як до вподоби. Мені подобається запах кориці. І випікаємо при ста вісімдесяти градусах, приблизно тридцять хвилин. І ось такий рум'яний і дуже м'який і ніжний пиріг виходить. Тісто просто неймовірно смачне. Я його готувала із іншими фруктами і виходить все одно дуже смачно. Це мій просто ходовий такий пиріг на всі випадки життя. Спробуйте і ви обов'язково.